Є чотири поширені міфи про лазерне лікування очей. Зараз усе поясню. Міф перший – це боляче. Насправді це не боляче. Сучасні лазери працюють без уколів, без дотику. Ви просто бачите світло і все. Міф другий. Це тільки для операцій. LEAF – це не хірургія, це терапія. Ми лікуємо лазером, щоб уникнути операцій, особливо у випадках сітківки, глаукоми та діабетичних уражень. Третій міф – це дорого. Насправді це доступно і це точно дешевше, ніж втратити зір, якщо запустити хворобу. Четвертий міф – це покращить мій зір, як після лазерної корекції зору. Ні, це не корекція зору, цей лазер не замінює окуляри. Його мета – зберегти ваш зір і не допустити його погіршення. Тепер ви знаєте правду. Лазер – це світло, що лікує, а не магія і не операція. Запишіться і переконайтесь самі.